немає низької підлоги на даний час. То, що обов'язково, це вимога законодавства.
Ну і вимога законодавства, і вимога часу, бо ми знаємо, що зараз повернеться з фронту величезна і повертаються хлопці, які мають можливість все ж таки користуватися громадським транспортом.
Дивіться.
І величезна кількість людей завдяки цим трамваям взагалі почали пересуватися по місту.
Це і літні люди, це і мами з колясками. Був мобільний додаток, була навігація. Більш ніж 60 тисяч мешканців міста використовували цей мобільний додаток. Люди бачили, на якому маршруті, який вагон.
За скільки хвилин він під'їде, да.
За скільки Так, бачили низький там пол чи не низький. І вони виходили на його зупинці, вагон з низькою підлогою буде там у 16:08. І люди виходили під 16:08. Зараз цей мобільний додаток працює. Зараз не можу сказати на 100%, чи є вона, чи не є. В кожному маршруті немає вагонів з низькою підлогою. Трапив на відео в соціальних мережах, де там жінка з коляскою сняла це відео і каже, що на 17-му маршруті на Фонтані жодного такого вагону немає. І вона каже: "Я не можу з коляскою та з малою дитиною зайти в вагон. Ну, не можу".
Ну, це, да, це величезна системна проблема для всієї Одеси.
І вирішення цього питання, воно, ну, нічого не коштує. Ну, там не потрібні кошти. На місці вирішення в депо, до руху.
Ну, це технічні і менеджерський момент.